Божі слова на кожен день. Хто визначає людські результати? Є ще одне вкрай важливе питання, яке необхідно обговорити. Це ваше ставлення до Бога. Це ставлення надзвичайно важливе. Воно визначає, чи попрямуєте ви зрештою до загибелі, чи в прекрасне місце призначення, яке Бог приготував для вас. У період царства Бог працює вже понад 20 років і, можливо, впродовж цих двох десятиліть у глибині душі ви були трохи невпевнені щодо того, як ви себе проявили. Однак у своєму серці Бог зробив справжній і правдивий запис про кожного з вас. Відтоді, як кожна людина почала слідувати за ним і слухати його проповіді, поступово осягаючи дедалі більше істини, і до того часу, коли кожна людина почала виконувати свої обов'язки, Бог вів облік усіх видів учинків, здійснених кожною людиною. Коли люди виконують свої обов'язки та зіштовхуються з найрізноманітнішими умовами та випробуваннями, яким є їхнє ставлення? Як вони поводяться? Що вони відчувають до Бога у своєму серці? У Бога є звіт про все це. Він має запис усього цього. Можливо, на ваш погляд, ці питання заплутані. Однак із точки зору Бога всі вони ясні як день, без найменшого натяку на нехлюйство. Це питання, яке стосується результату кожної людини. Воно торкається її долі та перспектив на майбутнє. І, більше того, саме на це Бог витрачає всі свої кропіткі зусилля. Тому Бог ніколи б не знехтував ним, і Він не потерпить жодної недбалості. Бог веде запис цього рахунку людства, відзначаючи весь шлях людей у їхньому слідуванні за Богом від початку до самого кінця. Твоє ставлення до нього в цей період визначило твою долю. Хіба це не так? Тепер ти віриш, що Бог праведний? Його дії відповідні? Ви все ще маєте якісь інші уявлення про Бога в своїх головах?
Ні.
Тоді, на вашу думку, людські результати мають визначатися Богом чи самими людьми?
Вони мають визначатися Богом.
Хто їх визначає?
Бог.
Ви не впевнені, чи не так? Брати та сестри з Гонконгу, скажіть, хто їх визначає?
Самі люди їх визначають.
Хіба люди самі визначають їх? Чи не означало б це, що людські результати не мають ніякого відношення до Бога? Брати та сестри з Південної Кореї, скажіть.
Бог визначає результати людей на основі всіх їхніх дій та вчинків, а також відповідно до того, на якому шляху вони знаходяться.
Це дуже об'єктивна відповідь. Тут є факт, про який я маю вам усім повідомити. Під час Божої роботи спасіння Він установив стандарт для людей. Цей стандарт полягає в тому, що вони повинні слухати Слово Боже та ходити Божим шляхом. Саме цей стандарт використовується для зважування людських результатів. Якщо ти практикуєш відповідно до цього Божого стандарту, тоді ти можеш отримати добрий результат. Якщо ж ти цього не робиш, тоді ти не зможеш отримати добрий результат. Хто ж тоді, на твою думку, визначає цей результат? Не Бог один визначає його, а радше Бог і люди разом. Чи це правильно?
Так.
Так.
Чому це так? Тому що саме Бог активно бажає займатися роботою спасіння людства та підготувати для нього прекрасне місце призначення. Люди – це об'єкти Божої роботи, і цей результат – це місце призначення, це те, що Бог готує для них. Якби у нього не було об'єктів для роботи над ними, то йому не потрібно було б виконувати цю роботу. Якби він не виконував цю роботу, то люди не мали б можливості здобути спасіння. Люди – це ті, кого потрібно спасти. І хоча спасіння є пасивною складовою цього процесу, саме ставлення тих, хто відіграє цю роль, визначає, чи буде Бог успішним у своїй роботі спасіння людства чи ні. Якби не наставництво, яке Бог тобі дає, ти б не знав його стандарту та не мав би мети. Якщо ти маєш цей стандарт, цю мету, але однаково не співпрацюєш, не втілюєш його в життя або не йдеш на жертви, тоді ти не отримаєш цього результату. З цієї причини я кажу, що результат людини не може бути відокремлений від Бога, і він також не може бути відокремлений від людини. Отже, тепер ви знаєте, хто визначає людські результати.